Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я зібрала для вас 10 комедій про сімейні стосунки. На мою думку, комедія – це найкращий жанр для зображення стосунків у родині, адже гумор допомагає легше сприймати будь-які складні ситуації, яких вистачає в житті кожного з нас. "Прощання" – це трагікомедія режисерки Лулу Ванг, яка також написала сценарій до фільму. Фільм розповідає історію письменниці китайського походження, яка проживає в США та підтримує тісні стосунки зі своєю бабусею. Коли бабусі ставлять смертельний діагноз, то родина вирішує нічого їй не казати, а натомість влаштовує велике свято, на якому всі зможуть з нею попрощатися. В основу сценарію ліг власний досвід режисерки фільму. Стрічка отримала кілька міжнародних премій, а Аквафіна отримала за свою роль премію «Золотий глобус». Дуже зворушливий фільм. Історії сім'ї Мейровіц. Це фільм режисера Ноа Баумбаха. Головні ролі виконують Адам Сендлер, Бен Стіллер, Дастін Хоффман, Емма Томпсон. Дастін Хоффман грає відомого скульптора та професора Гарольда Мейровіца, який живе в Нью-Йорку разом зі своєю четвертою дружиною. До Гарольда приїздить старший син Денні, який щойно розлучився з дружиною та не має роботи. Окрім Денні, Гарольд має дочку Джин та сина від іншого шлюбу Меттью, який живе в Лос-Анджелесі. Діти допомагають Гарольду підготувати виставку його робіт у музеї сучасного мистецтва. Фільм номінувався на «Золоту пальмову гілку» на кінофестивалі в Каннах. Чудовий акторський ансамбль. Маленька міс Щастя. Це комедійна драма режисерів Джонатана Дейтона і Валері Ферріс. У головних ролях Ебігейл Бреслін, Тоні Колет, Грег Кіннер, Стів Керел. Семирічну дівчинку Олів Хувер запрошують взяти участь у дитячому конкурсі краси, який відбудеться в іншому місті. Уся її родина, батьки, брат, дядько й дідусь вирушають у дорогу на жовтому мікроавтобусі. Фільм дуже милий і смішний, показує дивакувату родину, яка об'єднується, щоб втілити мрію найменшої з них, та комічно зображує складні сімейні стосунки. Фільм отримав дві премії «Оскар» і низку міжнародних премій. Родина Тененбаумів. Це комедійна драма режисера Веса Андерсона. У головних ролях Джин Гекмен, Анжеліка Г'юстон, Бен Стіллер, Гвінет Пелтроу. Роял Тененбаум колись покинув свою родину. Кожен з його трьох дітей досягнув значного успіху ще в юному віці. Чес має хист до математики та бізнесу. Марго, його прийомна дочка, отримала грант за написану п'єсу. Річі – успішний тенісист. Через 20 років Роял вирішує повернутися у родину, заявивши, що має смертельну хворобу. Він намагається налагодити стосунки з дітьми та колишньою дружиною. Фільм номінувався на «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Фільм дуже оригінальний та смішний.
Закохатися в наречену брата. Це комедійна драма режисера Пітера Геджеса. У головних ролях Стів Керел і Жульєт Бінош. Ден вдівець, який має трьох неповнолітніх доньок та працює журналістом у газеті, де веде колонку корисних порад. На вікенд вони з дочками вирушають до будинку батьків Дена, де збирається вся родина. Там присутні старший брат і сестра Дена разом зі своїми родинами, а також молодший брат Дена Міч, який любить погуляти та часто міняє дівчат. У місцевій книгарні Ден зустрічає Марі, і між ними одразу виникає симпатія. Чудова романтична комедія, зірковий акторський склад. Моє велике грецьке весілля. Це романтична комедія Джоела Цвіка. У головних ролях Ніа Вардалос і Джек Корбет. Головна героїня – 30-літня американка грецького походження на ім'я Тула, яка має велику родину. Тула живе з батьками і працює в сімейному ресторані. Батько мріє, щоб Тула вийшла заміж за грека. Однак вона закохується в американця. Виконавиця головної ролі Ніа Вардалос також є авторкою сценарію, яка описала власну історію. За свою роль вона отримала номінацію на премію «Золотий глобус», а за сценарій – номінацію на премію «Оскар». Чудова комедія про сімейні стосунки та культурні відмінності. Видимість гніву. Це романтична комедійна драма Майка Байндера. У головних ролях Джоан Аллен і Кевін Костнер. Террі – дружина й матір чотирьох дорослих доньок, чий чоловік раптово зник. Вона вважає, що він втік разом зі своєю секретаркою. Террі починає зловживати алкоголем, і дочкам доводиться піклуватись про матір. До них у гості заходить сусід, колишній бейсболіст Денні, ведучий місцевої радіопередачі. Він теж любить випити, і у них із Террі починається роман. Фільм спокійний, неквапливий, з гумором показує непрості стосунки між матір'ю та дочками. Прекрасна акторська гра. Ходять чутки. Це романтична комедійна драма Роба Райнера. У головних ролях Дженніфер Еністон, Кевін Костнер, Ширлі Маклейн. Журналістка Сара приїздить до свого рідного міста на весілля молодшої сестри разом зі своїм нареченим, адвокатом Джефом. Коли Сара зізнається бабусі, що не впевнена щодо свого весілля, бабуся розповідає, що матір Сари за тиждень до весілля з її батьком втекла зі своїм однокласником. Сара вирішує дізнатись, чи міг цей однокласник стати її біологічним батьком. Приємна романтична комедія, зірковий акторський склад. Привіт сім'ї. Це комедійна драма Томаса Безуччі. У головних ролях Даян Кітон, Дермот Малруні, Сара Джесіка Паркер. Родина Стоунів збирається разом на Різдво. Старший син Еверет привозить із собою дівчину Мередіт, якій збирається освідчитись. Мередіт поводиться дуже стримано, і родина не приймає її. Єдиний, кому Мередіт сподобалась, це брат Еверета Бен. У розпачі Мередіт вирушає до готелю та викликає на допомогу свою сестру Джулі. Джулі є дуже привітною, і родина ставиться до неї прихильно. За свою роль Сара Джесіка Паркер отримала номінацію на «Золотий глобус». Легкий та приємний фільм, багато смішних моментів.
Крута Джорджія – це комедійна драма Гаррі Маршала. У головних ролях Джейн Фонда, Ліндсі Лохан, Фелісіті Гафман. В центрі сюжету стосунки трьох поколінь жінок однієї родини. Головна героїня Рейчел – бунтівна дівчина, яку за погану поведінку мати відправляє на літо до бабусі. Її матір має погані стосунки з бабусею та заприсяглась ніколи не повертатись до її будинку. Бабуся, яку грає Джейн Фонда, жінка з характером, яка має свої правила. Вона знаходить для Рейчел роботу в місцевого ветеринара. Приємна комедія, хороший акторський склад. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!